Всіх вітаю! Сьогодні 29 серпня, дивіться, троянда повторно почала квітнути. А ось кімнатні калачики, які висадила на літо на двір. І так ось вони гарно квітнуть. Сьогодні я хочу розповісти, як я роблю домашню тушонку зі м'яса. Ось я взяла курку. Ріжу на такі куски, щоб вони влазили в банку. Не обов'язково їх великі чи маленькі, вони гарно протушаться і кісточок майже не буде чуть. Противень я застеляю фольгою для того, щоб було його легше мити на випадок, якщо піде туди жир. От, наприклад, у мою духовку вміщається 9 літрових баночок. На дно кожної баночки я кладу 2 лаврового листка, 2 перця духмяного і 4-5 чорного перцю горошку. На одну літрову баночку потрібно 1 чи 1,5 столових ложки солі і 1 чайну ложечку меленого чорного перцю або спеції, тобто суміш перців. Як я роблю? Я відміряю кожну ложечку, змішую у тарілочки, а потім, коли м'ясо викладаю в баночки, просто зверху цією сумішю протрушую. Можна в окремій тарілочки обмокувати кожний кусочок. Ну, я роблю так. Помістили декілька кусочків м'яса в кожну баночку і зверху притрусили сіль і перець. Ось такий буде мати вигляд. І зверху знову накладаємо м'ясо. Чи мию я м'ясо перед використанням? Звичайно, що мию. Дуже гарно мию і даю води стекти. Ось бачите, знову я положила слой м'яса і зараз положу на нього зверху сіль і перець.
От такий от мають вигляд баночки, коли я заповнила їх м'ясом з курки. Зверху теж притрусила сіль і перець. Ось, будь ласка, заповнила я всі баночки м'ясом, поставила їх уже в духовку. А зверху баночок я положила отак кусочки кирпича, обмотані фольгою, для того, щоб як кипітиме м'ясо, жир у баночки, воно не витікало із баночок. Ще забула сказати про те, що з кришок ми витягуємо резинки. Накриваємо кришками, але без резиночок. З моменту, коли почне кипіть м'ясо, потрібно, щоб пройшло не менше 4 годин, щоб тушонка зробилася, м'ясо на тушонку зробилося. Я потім покажу, як повинно кипіти м'ясо. Ну от не з того моменту, коли ви поставили баночки у духовку і ви засікаєте 4 години. Ні, коли почне кипіть м'ясо у баночках, ви це побачите по жирові, який буде кипіть, давати ознаки кипіння. З тих пір потрібно відраховувати 4 години, не менше 4 годин, щоб м'ясо у баночках приготувалось на тушонку. Ось такий вигляд має тушонка у духовці. Бачите, кипить, жирок кипить, зверху накрита, щоб кришки не піднімало, жир не витікало. Ось такий вигляд баночок. Коли кипить, оце як кипить, бачите, кипить у баночках, оце щоб було так не менше 4 годин. Виключила духовку, бачите, жирок у баночках ще кипить. Потихеньку витягую по одній. Змінюю кришку на постійну ту, що буду закатувати зараз. Перевертаю і залишаю під ковдрою до повного мого охолодження. Щиро всім дякую за перегляд і смачного. Всього вам найкращого.